Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про топ-5 комбінацій 10-го чемпіона світу з шахів Бориса Спаського. В цій позиції хід чорних, його суперник Бент Ларсен, це Лінарес 1981 року. Хід чорних виграш, а в позиції отут внизу, ні, отут внизу, теж хід чорних виграш, теж Спаський наніс класну комбінацію. І розповім не коротко, ну, стараюсь мінімально про історію цього чемпіона світу. На момент запису відео він ще живий, але вже досить старенький. Спаський народився 30 січня 1937 року в Ленінграді, в Санкт-Петербурзі. Ну, Вікіпедія стверджує, не перевіряв першоджерела, що він навчився грати в шахи в 5 років на евакуаційному поїзді від облоги Ленінграду в Другій світовій, коли йому було 5 років. Так само він виграв Ботвінніка в сеанс, Ботвіннік давав сеанс, він виграв нього, коли йому було 10 років. Спаський 10-й чемпіон світу з шахів з 1969 року по 72-й. В 69-му він забрав титул в Тіграна Вартановича Петросяна, а в 72-му в нього забрав на дуже відомому матчі в Рейк'явіку Роберт Джеймс Фішер. Він ще грав один матч на чемпіона світу в 66-му році проти Тиграна Петросяна, але програв цей матч. Так от, хід чорних виграш. Бент Ларсен щойно зробив велику помилку, скориставшись ферзем, щоб захиститись від шаху. І Спаський наніс йому класну, симпатичну комбінацію. G4 шах, вилка, ферзь зв'язаний. Білі мусять бити королем на G4. І тепер слон H5. Напевно, Ларсен думав, ой, ферзь G5, король H3, слон E6 нема, бо пішачок, все нормально. Але слон H5 заманює короля ще на H5, слон H5, білі мусять бити, і ферзь G5 симпатичний мат. Так от, Бент Ларсен після G4 здався. Бент Ларсен часто потрапляв в халепи з чемпіонами світу. Напевно, в якийсь момент не міг. Хоча він був топ-шахістом в топ-5 впродовж тривалого періоду часу. Ну, це вже був 81-й рік, вже і не був топ, але тим не менше симпатична комбінація від Спаського. G4, король G4, слон H5, король H5, ферзь G5, гарний мат. Рухаємось далі. Друга комбінація Спаського. О, ось ця. Санто Роман Марк грав білими, Спаський грав чорними. Це 2002 рік, він ще грав. І це був французький якийсь чемпіонат, командний чемпіонат Франції, здається. Велику частину свого життя Спаський прожив у Франції. Дізнаємось про нього трошки більше. А я разом з вами буду читати свої нотаточки короткі. Він був кандидатом на чемпіона світу 7 разів, 56-й, 65-й, тоді він виграв ці матчі претендентів, в 66-му програв Петросяну, в 68-му виграв матчі, ну не матчі, турнір претендентів, і тоді виграв Петросяна, в 74-му дійшов до півфіналу, в 77-му дійшов до фіналу, в 80-му і навіть в 1985 році грав в турнірі претендентів. Міжнародний дебют він зробив в 53-му році, коли йому було 16 років в Румунії в Бухаресті.
Він виграв проти Смислова, який наступного року, 54-го, гляньте відео про Смислова, був вже челенджером чемпіона світу з шахів Ботвінніка в 54-му році. І він за це, що він грав в міжнародному турнірі в 16 років в Бухаресті і виграв вже в Смислова, який отримав титул, ну не за це отримав, але були тоді правила такі, отримав титул міжнародного майстра того ж року. В 53-му. В 56-му році він відібрався в матчі претендентів, турнір претендентів в Амстердамі, і за рахунок цього отримав титул гросмейстра. І він на той момент був наймолодшим, хто мав такий титул в 56-му році. Спаський вважається першим чемпіоном, який мав досить універсальний стиль. Тобто попередні чемпіони мали якусь свою дуже сильні були в одному, а в інших не такі сильні. А Спаський був універсальним шахістом. І це йому допомогло обігрувати в інших топ-шахістів, бо в нього не було очевидних слабих місць чи очевидних дуже сильних місць. Він у всьому був досить добрий або дуже добрий. Ось такі справи. Я щось підготував аж 20 пунктів про Спаського, тому буду пришвидшуватись. Коли він програв Петросяну в 66-му році, він автоматично потрапив до того, ще там 10 років до того, ти знов міг грати матч, а ні, він ж не був чемпіоном в 66-му. Його спустили знов в претенденти, так само, як і зараз, хто програв матч, залишається в місці в претендентів. Він виграв всі міні-матчі з розривом в 3 очки. Геллер, Ларсен, Корчной отримали від нього прочуханки. А, до речі, його матч з Корчним проходив в Києві. І ще одне. В 69-му році Спаський став чемпіоном світу. Він виграв матч Петросяна. 6 перемог, 4 поразки, 13 нічиїх. Тобто це був матч з 24 партій, так? Перевага 2 очки, за тур до кінця матч закінчився. Але цікавинка, що після 16-ї партії була нічия. 16 партій вони грали на рівних, тільки ближче до кінця матчу, так, з 17-ї по 23-ю партію, Спаський вирвався вперед. Він наступні три партії білими виграв. 17-та партія, 19-та партія, 21-та він білими просто бум, виграв, виграв, виграв. І навіть в останній 23-й партії в нього була виграна позиція, але нічия йому гарантувала титул чемпіона світу, тому він погодився на нічию в абсолютно виграній позиції проти Петросяна. Так що ж тут? Який тут виграш? Ну, отут, ні, отут. Мені весь час не в той бік. Дошка біля мене, навпроти мене, от, а тут збоку, не з того боку, та й таке. Хід чорних виграш. Що ж тут Спаський зробив? Ну, виглядає, які варіанти? Ну, тура 1, слона 1, піти тура А8, поборотись за відкриту лінію або побити. Що тут думати взагалі? А ось дивіться, над чим тут думати. Треба звертати увагу, що не так з позицією суперника. Тура на Е2 не захищена, кінь на С3 не захищений. Перепрошую, слон на С3 не захищений. І що можна зробити? Виявляється, феноменальний хід кінь d5.
Тобі напали на туру, а ти нападаєш на слона. Ти що, дурень? Ні, я не дурень, я чемпіон світу. Кінь d5. В чому ідея? Слон втекти не може, всі поля контролюються. Звичайно, білі б'ють безплатну туру. Білі насправді здалися зразу після кінь d5. Бо після тура 2 кінь c3, вилка на обидві тури не захищені і нема способу їх захистити. Зазвичай тури, в принципі, одна другу захищають або одним ходом легко захищають. Тут пішак стоїть між ними. Білі би хотіли викинути того пішака, тоді би ще, ну, хоч якась боротьба продовжилась. А чорні просто безплатно після цього з'їдять туру і отримують зайвого, зайвого слона. Я так відхилився назад, хочу вам показати. ДЮСШ Дебют, так, ні, отут ДЮСШ Дебют, а тут Львів, таку футболочку маю. Так що підтримайте цей канал, підтримайте Україну, українські шахи. Працюємо для вас зі Львова. Вподобайка, дзвіночок, підписка, спонсорство. Все піде на користь україномовного шахового Ютубу. Кінь С3 і все. І кінець, симпатичний хід кінь d5. Неможливо білим врятувати обидві тури. На король F3 б'єм ту туру, а якщо та тура втікає, б'єм ту туру. От і все. Нема про що тут говорити. Кінь d5. Ну на автоматі хочеться побити і напасти. Або здвоїтись на автоматі. Будь реально, про що тут ще думати? А отак от іноді є геніально. Краще зупинитись в класичній партії <clears throat> на зайвих 30 секунд. Якось тут, наприклад. Ні, ну тура 1, тура 8, звичайно. Або здвоїтись. Ну, або це, або друге. Напевно, нема принципової різниці. Але якщо зупинитись і оглянутись, ой, кінь d5, краса. Ось така справа. Наступна позиція. <clears throat> Третя позиція на сьогодні. Спаський Петросян. Фінал, якийсь там чемпіонат, коротше, Совєтікус. 1967 рік. Спаський білими замучив Петросяна до ось такої позиції. Знайдіть класний виграш за Спаського. Матеріалу порівну, так, але в чорних здвоєні пішаки, слабий король. Але, звісно, чорні вже готові бити слон d4 і починати там ферзь b4, тура e2 нашого короля гнати в шию. В білих прекрасна позиція, але знайдіть класний, класний виграш. Одного ходу тут недостатньо, треба трошки далі, ніж один хід. А я продовжу свою сагу. В 72-му році Спаський грав з Фішером матч століття. Про це я ще розповідав в відео про Фішера. От, це була середина холодної війни між Радянським Союзом і, ну, назвемо це так, цивілізованим світом, ну, Америкою. Матч це був символічне протистояння між Радянським Союзом в обличчі Бориса Спаського і Західним світом в обличчі Фішера, хоча Фішер насправді був одинаком і йому не сильно щось допомагало. Це був найбільш широко, широко весь світ про це писав. А проходив матч у Рейк'явіку в Ісландії.
Слідкували за матчем, інтернету не було, по радіо передавали ходи, по телевізору, все, що весь світ дивився за цим матчем. Але перед тим розкажу, що було перед матчем. Хочете дізнатись більше, заходьте на відео з Фішером, я там детальніше розповідаю про цей матч зі сторони Фішера. Перед матчем в 72-му року Спаський виграв 3 партії проти Фішера і 2 нічиї. Перед початком матчу він мав феноменальний рахунок проти Фішера. 3 перемоги, 2 нічиї, взагалі без поразок. Що тут взагалі говорити? І першу партію Фішера він виграв. Зараз спойлер, ну зараз буду розказувати. Його головним тренером Бориса Спаського був Юхим Геллер з Одеси. Наш українець єврейського походження. Його Єфім називають, але українською Юхим Геллер був його помічником. А Геллер, чому, зокрема, він був помічником? Тому що він мав єдиний, хто мав теж класний рахунок з Фішером 6-4. Ну, якщо всі партії потрапили в базу, я подивився на 6-4, він мав на той момент, не загалом, а на той момент рахунок з Фішером. Позитивний. В першій партії матчу, хто не знає, Фішер побив пішачка на h2. І слон ходом g3 зловився. В фільмі Pawn Sacrifice у 2014 році, так, про це неправильно показали. Там показали, що після G3 Фішер отак зробив і здався. Ну, це для драматичного ефекту. Насправді партія продовжилась. І насправді при правильній грі була нічия. Але Фішер правильну гру не знайшов і програв цю партію. На наступну партію він не з'явився, він вимагав, щоб всі камери забрали. Ну, це про Фішера більше. Тобто Фішер почав матч з рахунку 2-0. І рахунок особистий був 6-1 на користь Спаського. Тим не менше, Фішер круто-круто виграв в матч у Спаського. Так яка тут перемога білих? Б5. Ми йдемо мат в один хід ставити. Все, грозить мат в один хід. Звичайно, АБ це зовсім халепа, АБ кінь Б5 і потім мат на нас через один-два ходи. Звичайно, слон б'є Д4. Петросян забрав. Коня збити, а потім збити пішачка. І отут, хто ще не побачив, зупиняйте. Як тут білими класно виграти. Спаський класно виграв. <clears throat> Ферзь б'є d4. Віддав ферзя. І Петросян за хід до мату здався. Ну, формально не за хід до мату, бо ферзь це 5. Ну, дурня. Одним словом, перед матом здався, бо на тура d4, b6 симпатичний, симпатичний мат. <clears throat> Ось така справа. От я вам оце говорю про те, що Фішер, що в тому в серіалі показали неправильно, а тепер я згадую, що я, здається, казав Queen's Gambit, коли про Фішера записував, мав на увазі Pawn Sacrifice, фільм 2014 року. <clears throat> Так що ось така комбінація Фішера проти Спаського. О! Ось ця позиція, тільки тепер подивимося зі сторони чорних, вона з двох боків у вас є отут, і отут, отут, і отут. Так, хід чорних, класна комбінація. Тут насправді не єдиний виграш, але це Спаський грав Бундесліга. Команда Золінген? Тю, я грав проти цієї команди. В 1988 рік. Класний виграш за Спаського. Андрует Гієй, Гіллес пишеться, от я не знаю, іспанською це буде Гієс, а французькою Гіллес, напевно, не знаю. Був його суперником 2450, Спаського був рейтинг 2565, коли він грав цю партію в далекому 88-му році. Ну, йому вже 50 плюс років було, вже не молодий чоловік. Хід чорних виграш. А я продовжу вам розповідати. Партія третя матчу, про це я не пам'ятав, якщо чесно, хоча це моя особиста нотатка, гралася в маленькій кімнаті, бекстейдж, ну ніби за сценою, на вимогу Фішера. Це психологічне, ну, і Спаський на це погодився, так? Щоб після другої партії, на яку Фішер... Фішер не з'явився на другу партію, і Спаський почав з 2-0. А на третю партію Фішер сказав, по-перше, він же хотів йти, але його переконали не їхати і продовжити. Він сказав, ні, я не буду грати у цих ваших великих сценах, я хочу в окремій кімнаті. Тому що хтось там впливає, ну, от щось він там вимагав. І Спаський на це погодився. І кажуть, що ось це психологічна, ну ніби піти на поступки своєму супернику і коштувала Спаському його звання. Він програв цю партію білими, і потім він набрав одне очко в наступних п'яти партіях. Тобто цей переломний момент був після, коли він згодився з Фішером грати в тісній кімнаті. І, скажімо так, напевно, тоді психологічно Фішер отримав upper hand, як то кажуть, ну, перевагу, і все, після того Спаський розсипався. Фінальний рахунок матчу був 12,5 на 8,5. Нагадую, матч почався з рахунку 2-0, тобто якщо перших дві партії забрати, то 12,5 на 6,5. Це просто, ну, це просто кожну другу партію, та навіть більше, ніж кожну другу. Просто майже 2х очків Фішер набрав і просто розірвав Спаського в цьому матчі. Так от, різниця в рейтингу, початок матчу 72-го року, хочете дізнатися більше, клікайте на Фішера, його 5 топ-комбінацій, топ-5 помилок, мій необ'єктивний персональний вибір. На момент початку матчу в Спаського був рейтинг 2660, він був другий в світі на той момент, а в Фішера був рейтинг 2785. Навіть по теперішніх стандартах це колосальний рейтинг. В 72-му це був космос. 785 був Фішер, 660 був Спаський, а Спаський другий. Між ними 125 пунктів рейтингу різниці. От, і Спаський, насправді, програвши матч з таким рахунком, до речі, я не знаю, як тут технічну поразку, напевно, в рейтинг не зарахували, він підняв рейтинг. Він підняв рейтинг. Уявляєте, ось така величезна різниця була в рейтингу, що Фішер просто зіграв свою силу, м'яко кажучи. Так, що ж тут?
Що це за позиція? Ну, король, кінь тут нападає, якийсь кінь тут, якийсь слон, якісь фігури біля короля, так? Якийсь удар на b5. Ну, але в білих купа фігур навколо короля теж. Інтуїтивно здається, що атаки немає, бо кінь на g3, ну, заблокував, ну, типово ферзь g5 напасти на мат, так? Кінь заблокував, щось ті фігури незрозуміло куди йдуть. Найкрутіший виграш, який зробив Спаський в цій позиції, здається, тут декілька виграшів, але от ферзь F3. Ферзь просто пішки йде G2, слабенька клітинка. Насправді ніхто не може допомогти G2, тільки король. Єдиний хід, який би міг допомогти, це F3, а він фізично блокує ферзем. Ферзь F3, шикарний хід. Єдиний хід, щоб мат не отримати, це GF. Білі зразу здалися. Зразу здались. Бо що буде? Після GF кінь підходить, кінь є на F3, це кінь тут, це кінь тут. Білі мусять ходити король, а тепер слоник приєднується. І немає захисту легкими фігурами. Тури нам навіть не потрібні. Тура на Е8 висить, нікого це не цікавить. Нема захисту від слон G2. Купа фігур білих і ніхто не може допомогти. Свій кінь на F1 заважає. Так би пішов тура G1. Нема кому допомогти. Все, слон б'є G2, мат наступному ходу. Ось така комбінація. Ферзь F3. Просто, як тільки ви розглядаєте цей хід на кілька секунд, все стає зрозуміло. Але розглянути його дуже і дуже важко. Ось така класна комбінація від Спаського. Комбінація номер 5 вже. О, чекайте, я не пропустив нічого? Ні, не пропустив. Всі комбінації вам показав. Остання комбінація Спаський Тайманов. Чемпіонат, 22-й чемпіонат Гомо Советікусів, фінал в Москві, 55-й рік. Марк Тайманов є його суперником. Піаніст. Спаський грає білими. Тайманов, здається, щойно пішов G5. Ну, логічно, так? Напевно, з G7, може G6, не знаю. Це велика помилка була. Він, напевно, очікував, ну, або шах на H5, або кінь F5, якось так. Знайдіть тут, мене ця комбінація вразила, тому що тут, ну, це треба всю дошку бачити. Це моя підказка. Всю дошку треба бачити. І ферзовий фланг, і центр, і край. Все, от все воно в одній гарній гармонійній п'єсі, якщо так би мовити, складається в цій комбінації Спаського. Що я вам ще розповім? Спаський ніколи не був членом комуністичної партії. За це йому респект. Це під час радянської, під час холодної війни бути радянським топ-шахістом і цього не зробити, це потребувало, не буду казати чого, мужності. О, дякую. Він підтримав Празьку весну в 68-му році про політичні свободи. Як ми знаємо, тоді танками зупинили цю Празьку весну. Він співчував шаховим дисидентам і не підписував жодних листів, які засуджували те Корчной там, чи Сосонко. Він не підписував їх. Тобто він мав свою позицію, будучи ну топ, головним всієї пропаганди. Тобто ну, за це варто мати якусь повагу до нього. Спаський мігрував у Францію в 76-му році.
Зі своєю третьою дружиною. Французьким громадянином став в 78-му році. В 92-му році, про це про Фішера я теж вам розказував, але тут повторюся, він грав з Фішером неофіційний матч-реванш в Югославії. Спаський програв 10 партій, виграв лише 5 і 15 нічиїх. Він заробив 1,65 мільйона доларів за програш матчі. В 92-му році, друзі, вдумайтеся в це. Весь призовий фонд матчу складав 5 мільйонів доларів. Ніколи ще від, ну, хіба що, можливо, зараз Гукеш в матчі з Дінгом, і то там 8,5, здається, мільйонів доларів весь матч, але там витрат буде багато. От, можливо, зараз, в 24-му році, <clears throat> цей рекорд поб'ється, і то не факт. 5 мільйонів доларів був призовий фонд. 2 до 1 Фішер взяв собі 2/3 <clears throat> з призового фонду. В 93-му році в Будапешті Спаський грав матч 16-літньою Юдіт Полгар. Майбутня королева шахів виграла матч мінімальним рахунком 5,5 на 4,5. І останнє, що хочу вам сказати про Бориса Спаського, я щось думаю, що я 20 пунктів підготував, але тут трошки менше. <clears throat> Після смерті Василя Смислова в 2010 році Спаський зараз є найстаршим чемпіоном світу з шахів, який ще живий, ну, принаймні на момент запису цього відео так є, але він старенький і поки що ось так. Тому серія ось цих відео про чемпіонів закінчується на Фішері, тому що, хоча Спаський ще живий, але, очевидно, він вже не грає. Про Карпова не хочу ні слова казати, а Каспаров йому ще далеко до цього. Тому, мабуть, на цьому ця серія, можливо, закінчиться, але подивимось. Не будемо заглядати у майбутнє. Так що ж тут зробив Спаський? Краса, як на мене. От я підійшов з наукової точки зору до цієї позиції. У мене є своя формула, які питання треба задавати, щоб допомогти собі розв'язати тактичну задачу. Треба побачити, що не так з позицією чорних. І насправді купа всього не так з позицією чорних. Король на Е8 вразливий до шахів. Ферзь H5 і тура D8, тут є два шахи. Причому ви скажете, ну тура D8, ну пане гросмейстер, ну серйозно, ми будемо звертати увагу, що тура D8 це є шах, ну чесно, під два бої, ну. Запам'ятайте цю думку. Король на Е8 вразливий до шахів, цього нам достатньо. Король на Е8, ну не вразливий до матів, але до шахів вразливий. Незахищені фігури, ферзь на Е6, слон на Б7, тура на H8, пішак на С7. Напівзахищені фігури, в яких однакова кількість захисників і нападників. Це пішак на Б5, бо кінь на нього нападає. Це пішак на G5, слон на нього нападає. І пішак на F6, бо ферзь на нього нападає. Купа проблем в позиції чорних. Майже всі фігури є проблемою. А тепер дивіться, як красиво з двох боків. Ну, я впевнений, що Спаський в першу чергу розглянув ферзь H5 шах. Ну, бо це майже перемога. І ви повинні би розглянути ферзь H5 шах в першу чергу. Ну, бо це майже мат. <laughs> Так, майже мат. Кінь G6 програє, бо кінь G6, але чорні ходять ферзь F7. І ми мусимо бити король F7, і все, король собі втік, все прекрасно, кінь під боєм, чорні два слони.
В цей момент, можливо, вам прийшла думка, що чекай, король ферзя захищає. Було би класно піти тура d8 відволікти короля, але є тура на 8. Ну все, не виходить. Hold that thought, запам'ятайте цю думку. Вертаємось назад. Кінь б'є b5. Грозить кінь c7. Кінь б'є b5. Що буде, по-перше, якщо зараз АБ це головний варіант, зараз ми до нього прийдемо. Якщо би чорні збили нашого коня, ми б'ємо кінь c7, ну, звичайно, виграш. Але, друзі, якби пішак на c7 був захищений, ми просто програли коня. Кінь під боєм, і нам треба вертатись суми. Якби якимось чином, я не знаю, тура на c8 стояла, чи уявимо, що пішак на c7 захищений, кінь c7 би був неможливий, білих би був програш. Тобто білі користаються тим, що після кінь b5 на c7 висить, і на b5 ми б'ємо, чорні мусять бити АБ. Так, якби була інша фігура, лінія А би не відкрилась, тобто кінь b5 користається тим, що c7 і b5 не захищені. Кінь b5, АБ, тура 8 теж правильно. Тепер ферзь h5 заходить з флангу. Ферзь f7. Тепер тура б'є 8 заходить з флангу, слон б'є 8. І тепер guess what? Здогадайтесь, що? Тепер у нас є хід тура d8. Хто сміявся з ходу тура d8? Тура d8 відволікає короля. Спочатку збили на b5, відволікли туру на a8. Лінія А була відкрита. Пішли тура d8, відволікли короля і збили ферзя на f7. А тепер ще що? Партія продовжилась ходом GH. Пішак на f6, пам'ятаєте, в чому була проблема? Пішак на f6 був проблемою. Ферзь на нього нападав і ферзь захищав. Один ферзик, тепер пішак на f6 не захищений, і то його побив Спаський, побив тут, на h4, на e5, на b5. Він почав тих пішаків збирати як горішки, так? Чи як яблука, які падають з яблуні, і ти їх просто їш. Якби пішак на f6 був, я не знаю як, це трошки важко уявити, але якби пішак на f6 ми не могли зараз побити, то ми б тоді порахували, що в чорних тура, слон і кінь за ферзя. Ну, в нас там один пішак там на b3. Ну, може, ще один на h4. Ну, все-таки малувато, так? А тут через пішака f6 все падає. Ще й тура на h8 під боєм. Не була б тура під боєм, може би чорні могли щось зробити. Але чорні, ну, пішли тура g8, там f3, і все, поступово ті всі пішаки попадали, і в білих був ферзі купа пішаків, за туру і дві фігури, і король слабий, і Спаський зміг перемогти. Але мені сподобалось, як от просто на цілу дошку треба дивитись, на цілу дошку. Побачити, що є проблеми з королем, з пішаком b5, пішаком c7, тура h8, пішаком f6, шахом на h5. Ну, взяття на g5 якраз конкретно тут було не критичне. Але майже всі, те, що слон був незахищений, ну, не допомогло. Буквально один-два з майже десятка, добре, не десятка, скільки тут я нарахував.
Раз, два, три, чотири. Ну, ви самі можете перевірити, скільки тут є. Але зі всіх боків, і з ферзового, і по центру тура, дивіться, і все, ability to give a check. Можете дати шах або два. Це вже ознака. Це жодної гарантії, звичайно, немає. Я не маю вам формули, от в це рівняння ставити ці невідомі, маєте розв'язок. Ні. Але ось ці, в чому проблема в позиції, може вам допомогти побачити повну картину, що відбувається. Ну, от якби стояла тура на c8 в тій позиції, не було би, кінь b5 не ну, по-перше, би АБ нічого б не дало, не бо лінія А відкрита. Все, от маленьке щось забираємо, вже немає виграшу. Вже немає виграшу. Не знаю, тура на G8 стоїть, вона захищена. Чи слон на G7. Трошечки змінюємо позицію, немає виграшу. Але тільки от, тобто комбінації вкрай рідко зустрічаються, і тому треба оці сигнали, які позиція сигналізує про те, що щось не так. Так само, як, не знаю, наше тіло нам часто сигналізує щось не так, десь болить, щось цей, тоді треба звернути увагу і зробити аналіз, піти до лікаря. А тут ніби позиція, треба бачити, що не так з позицією, де позицію болить, ну тільки позиція вашого суперника, тут ви, на жаль, ну не на жаль, але ви маєте той біль збільшувати, не гарне, не подобається мені це порівняння. Але от дивитись на позицію, і вона зможе сигналізувати де слабості. На свою позицію теж треба дивитися, позиції білих слабостей, ну, вкрай мало. Тобто, ну, кінь під боєм там, в принципі, все там, не, все решта не критично. Ось така комбінація. Кінь b5, АБ, ферзь h5 з того боку, тепер з того боку, а тепер з цього боку. І ферзь f7. Ну, формально після GH чорні не, білі не виграли матеріалу, так? Хоча, якщо порахувати, скільки пішки, ну давайте порахуємо. Що ми тут маємо? Ферзь, раз, два, три пішаки. Ферзь і три пішаки – це 12. Дуже, ні, ферзь за літо 10, 13, а тура, кінь і слон – це скільки? Ну, 11. Тобто ферзь і кілька пішків вже набагато більше, але слабий король, але фігури не зорганізовані. І, до речі, після того ще один пішак. Просто ті пішаки сипались. Ферзь дуже класно вміє збивати пішаки, якщо вони не захищені. Пум-пум-пум, кілька ходів, все зникло. Ось так Спаський виграв в Тайманова в 1955 році. Так, на цьому це відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами!